Привіт усім! Ви це серйозно мені пишете в коментарях, в приватних повідомленнях: Саша, мені не заплатили там за 2, за 3, за 4 місяці. Роботодавець відмовляється мені платити. Нас там 20 чи 15 чи 5 людей, і ми не отримуємо зарплату. Роботодавець не хоче нам платити. Роботодавець дає половину. Роботодавець не виплачує всю суму. І потім, таке, знаєте, крапочка, кома, тире, дефіс, ми працювали, працюємо нелегально. З того треба починати. Саша, ми працюємо нелегально, і нам роботодавець не хоче платити грошей. Друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк, увімкніть дзвіночок і залиште будь-який коментар. А краще дайте відповідь, ви працюєте в Польщі по умові праці чи по умові злицення? Чи, можливо, ви працюєте нелегально? Вже багато таких повідомлень я отримую. Саша, допоможи. Що нам зробити? Ми працюємо нелегально, нам не платять гроші. Це не одне повідомлення, повірте мені, і таких повідомлень я отримую вже дуже багато. Ну, по-перше, нелегальна робота за собою тяне таку негативну рису роботодавця, який може сказати в один прекрасний день: я вас не знаю, я вас не бачив ніколи, і ви нічого від мене не отримаєте. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, яким чином ви маєте підтвердити, що ви працюєте в того чи іншого роботодавця, якщо ви не маєте жодного документа, якщо ви працюєте нелегально? Яким чином ви можете вплинути? Хіба що десь там зловити його і наваляти? Ну, один з варіантів. Настрашити, що ви можете піти в інспекцію праці. Інспекція праці може до нього, до того роботодавця приїхати з перевіркою, чи все добре в нього. Але якщо в нього немає жодних документів на вас, якщо нічого вас з ним не пов'язує, яким чином та інспекція праці чи поліція може вплинути на того роботодавця? Як він скаже: я не я, робота не твоя, я тебе не знаю, до побачення, хто ти такий, взагалі, що ти в мене вимагаєш якісь гроші. Так, роботодавці деякі користаються з тим, з вашої необізнаності або обізнаності, і маніпулюють цим питанням, говорять, що я собі зроблю пізніше, можливо ж там ще якісь, не дають вам жодних документів, а ви працюєте, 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 мали би отримати гроші, не отримуєте. Так було і до початку карантину в Польщі, так було і до початку війни, і під час. Є негідники, є люди, які користаються вами, і потім кажуть, що ви, ну, хто ви такі? Що ви мене хочете? Щось зробити, ну, я не знаю, це майже неможливо. Ви, ще раз говорю, ви можете звернутися в поліцію, ви можете звернутися в інспекцію праці, але далі та справа не буде рухатися. Приїде поліція чи приїде інспекція праці, перевірить роботодавця. І що?
Немає документу. Для того, щоб працювати легально в Польщі, потрібно дві речі. По-перше, умова підписана з роботодавцем – це основний документ ваш. Тобто, якщо ви підписали умову, у вас є оригінал цього документу, копія залишається в роботодавця, ви маєте все в умові написано. Тобто ви вже з цим документом можете звертатися до юриста, адвоката, від інспекції праці і казати, тут не дотримується правил мій роботодавець, тут є питання, він порушує мої права. І або запрошення на роботу, або повідомлення роботодавцем до ужонду, що він взяв на роботу іноземця. Це робиться онлайн. Уявіть собі, ви йдете по дорозі, бачите, якась фірма класна. Ви туди йдете, кажете, заплатіть мені гроші. Роботодавець так на вас дивиться, каже, ти хто? Я там громадянин України, я у вас працював. Він каже, ти в мене не працював. Ви кажете, працював. Він каже, докажи це. Кажете, я не можу, в мене немає документів, але заплатіть мені. Та сама ситуація з роботодавцем, який вас найняв, але з вами документів ніяких не підписував. Те саме він скаже про вас. Хто ти, що ти, яким чином ти до мене маєш відношення. Я тобі нічого не винен, я тобі нічого не заплачу. Тобто, друзі, один єдиний меседж. Це працюйте легально. Якщо вам не надають документів перед початком роботи підписувати умова, умова має бути 100%. Це 100%. Немає такого, що 2 тижні попрацюй, а потім підпишемо умову. Ні, умова має бути перед початком роботи підписана. Має бути запрошення на роботу або повідомлення роботодавцем до ужонду. Інакше ви працюєте нелегально. І якщо у вас трапляється халепа, вам не платять гроші, не доплачують, якісь маєте проблеми на роботі, у вас є документ, з яким ви можете підтвердити, що ви працюєте, що ви претендуєте на таку зарплату, що ви на такій посаді, що ви тоді-то почали, тоді-то маєте закінчити. В інакшому випадку ви нічого не зможете зробити. Ну, практика показує, що нічого. Десь там в одиничних випадках щось там люди, не знаю, досуджують, висуджують, вимагають і щось там платить роботодавець. Але в більшості випадків ті роботодавці, які на це йдуть, і це неодноразово, вони знають, як зробити так, щоб вам не заплатити, і ви нічого не можете зробити. Можливо, сьогодні таке трохи негативне відео, але таке, яке є. Бо вже кажу, не один раз отримую від вас повідомлення, що нам робити, ми працюємо нелегально. А чому ви працюєте нелегально, друзі? Ви знаєте, що нелегальна робота в будь-якій державі, в якій би ви не були державі, чи це Польща, чи це Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, Португалія, чи навіть Україна, позбавляє вас права відстоювати свої права. На жаль, те, що ви не знали, це не працює. Те, що ви десь там, можливо, десь там потім підпишемо, теж не працює. Якщо вам на початку не дали підписати умови, то я впевнений, що вам і потім її не принесуть, бо роботодавець знає, що він має перше підписати умову. Тоді ви маєте приступити до роботи. Тільки так, не інакше. Друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.